Відео з концертів вашого батька дуже класно розлітаються завжди в мережі. Чи не було у вас е, у планах, можливо, видати альбом каверів?
У нас були такі плани.
Оренда в Палаці Україна коштує дорого. Чи окуповуються такі концерти?
Поки ні.
Конфлікт ваш з Камалією в Фейсбуці.
Просто я не могла промовчати, тому що думаю, ну, ну куди?
А у вас багато друзів у шоу-бізнесі?
Такі, що прям зірки, близькі друзі, ні, таких немає.
Інтерв'ю з Олександром Пономарьовим сказав, що ваш шлюб розпався через те, що ви йому зрадили.
Фізичної зради не було. Відносини абсолютно платонічні. Дали мені сили піти нарешті від Саші. Це людина, яка отримує задоволення, коли він принижує чи робить фізично боляче іншій людині. Це насправді садизм.
Ви пройшли пекло.
Так.
Ви стільки років мовчали.
Я не могла розказати татові, боялася, що він його вб'є.
Ці слова руйнують оцей образ головного романтика.
Багато дуже талановитих людей мали образ один, а в житті був зовсім інший.
Як ці стосунки вплинули на ваших старших доньок?
Вони декілька років ходили до психологів.
Ваша найстарша донька Зоя розповіла в соціальних мережах про заручини вже зі своєю дівчиною. Як ви сприйняли, до речі, кохану Зої?